Новини війни і насамперед про криваву ракетну атаку по Одесі. Свого удару російські окупанти цинічно завдали зранку по мирних об'єктах. Відомо про мінімум чотири потужних вибухи. Станом на цю годину в обласній військовій адміністрації повідомляють про шістнадцять загиблих, серед яких рятувальник та фельдшери, які прийшли на допомогу. Ще п'ятдесят три людини отримали поранення.
Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше десять приватних будинків зазнали пошкоджень. Серед загиблих і постраждалих є представники медицини і рятувальної служби, які прибули на місце першого удару надавати допомогу. Після того відбувся повторний удар, внаслідок чого і, власне, загинули люди, які прибули для надання допомоги, і ті, хто не встигли перейти в укриття.
А в російській Калузі сьогодні вночі дрон наніс удар ще по одному нафтопереробному заводу. Це вже третя масштабна атака від дванадцятого березня. І таким чином з ладу виведено вже шість ен пе зе окупантів. І наостанок про те, як проходить перший з трьох виборчих днів у Росії. Там досить неспокійно і в багатьох містах фіксують масові інциденти протестів. Свій голос люди висловлюють коктейлями Молотова, підпалами урн, заливанням зеленкою та чорнилом бюлетнів, а в Білгороді на одній з дільниць навіть пролунав потужний вибух. Також відомо про збій під час онлайн-голосування.
Лежать руки! Лежать руки!